Нарешті дійшло і до Офісу президента, нарешті вони почули те, про що я і команда «Розумної політики» говоримо і вимагаємо вже роки півтори. Це дозволити надлишок, ще раз повторюю, щоб потім ніхто не займався маніпуляцією, надлишок експорту зброї, яка виробляється в Україні. Дуже простий приклад. У вас компанія, яка виробляє 1000 дронів, ці 1000 дронів закуповує Збройні Сили України, питань нема. У вас є компанія, яка виробляє 1000 дронів, але держава може купити лише 100. І ви тоді або 900 викидаєте на смітник, або залишаєте на складі, і не зрозуміло, що з ними далі робити, а потім ви просто закриваєтесь, тому що працюєте собі в збиток. В даному випадку має бути дозволений експорт вашої продукції, зрозуміло, щоб він був, зрозуміло, хто є кінцевим споживачем, щоб він не доїхав до Росії, до Китаю, до Ірана, до інших країн, а потрапив до дружніх і партнерських країн в світі, які точно не передадуть це росіянам. Так от, дана історія дозволила б вийти вам на міжнародний ринок, отримати додаткові прибутки, отримати доступ до кредитів і інвестицій, популяризувати українську промисловість, одну із найбільш крутих, дозволити створювати нові робочі місця, сплачувати більше податків і ключове забезпечити фактично покращення сальдо платіжного балансу. І плюс частково побороти корупцію. Чому я про це кажу? Тому що зараз це було дуже зручно, коли ви виробляєте ці дрони, до вас приходить представник держави, якого важко назвати представником держави, а є представником корупційних інтересів, і говорить: або ви дасте нам відкат, або ми вас купувати не будемо. А якщо ми вас купувати не будемо, більше вам дівати це немає куди, ви просто закриєтесь. І створював таким чином ще одну корупційну історію. Я сподіваюся, що слова Зеленського були все ж таки реальністю, вони дозволять нормальний експорт, ефективний експорт, а не як завжди слова залишаться лише словами.